Вітання, найголовніше на ранок. На Сумщині вже введені графіки аварійних відключень. Про це повідомляє Обленерго. Вони діють для 10 черг споживачів. Це наслідки атаки Росії на енергетику. За попередньою інформацією, окупанти атакували більше 10 об'єктів енергетичної інфраструктури. В Києві 9 людей постраждало внаслідок влучання в багатоповерхівку в Печерському районі. Пожежа виникла на рівні 6-7 поверхів. Її вже загасили. Є пошкодження і в інших районах міста. В Голосіївському районі пошкоджені фасади вікна на 5-му поверсі 10-поверхівки. Горіли також автівки у дворі. В Деснянському районі, за попередньою інформацією, уламки збитої ракети впали на відкриту територію біля поліклініки. Лівий берег міста наразі без енергопостачання. Також є проблеми з водою. ДТЕК пише, роботи над відновленням живлення вже ведуться. Про перебої зі світлом та водою повідомляють і жителі правого берега столиці. Сьогодні на інформаційному напрямку також працює наша Олена Квітка, і зараз вона на прямому включенні. Так, Олено, бачили, як ти їхала дорогою по Києву, показала і затори, зокрема. Ну і що тобі відомо зараз, як місто оговтується після російської атаки?
Колеги, доброго ранку. Нам нарешті вдалося потрапити сюди на лівий берег. Хочу зазначити, що основні такі автомагістралі, широкі, які ведуть з лівого на правий берег, вони зараз тягнуться в заторах, які ви бачите за моєю спиною. Але давайте спочатку по енергетичній ситуації. Раніше повідомлялося, що лівий берег повністю у блекауті, також є перебої з водопостачанням. Що можу сказати? Ось по тому маршруту, якому ми їхали, а заїжджали ми через мікрорайон Троєщина, через Північний міст, через Воскресенку. І ось зараз ми біля метро Чернігівська. Так ось по цьому маршруту, по якому ми їхали, ось можна зараз навіть подивитися на будинках, світло є, можливо, не всіх, тому що ми не можемо так візуально сказати, але ті вікна, які вже прокидалися і збираються фактично люди на роботу, ми бачимо, що електропостачання тут є. І також працюють заправки, працюють магазини. Ну, в цьому плані інфраструктура вся працює, принаймні на отій ділянці, в тих районах, які я тільки що зазначила, які ми проїжджаємо. Щодо транспорту, лівий берег весь тягнеться у напрямку до правого берега. Якщо є така можливість, прошу знову показати ті кадри щодо північного мосту. Там і також завжди складна ситуація зранку, саме в години пік, через звуження дороги. Вона зараз загострилася ще через, власне, перебої з електроенергією, і там вже збирається тягнучка, ну і фактично машини вже тягнуться. І ось бачимо метро Чернігівська, тут вже назбиралося, тут все стоїть абсолютно. Смуга міського транспорту, вона продовжує Вона більш-менш вільна і міський громадський транспорт, він ходить. Щодо роботи метрополітену, то наразі ось така є оновлена ситуація, що рух між станціями Славутич та Червоний Хутір наразі неможливий. Також не їдуть поїзди далі на лівий берег червоною гілкою далі, ніж метро Арсенальна. Київська електричка, міська електричка, вона функціонує без змін. І також ускладнено рух приміських поїздів на ділянці Київ-Гребінка в обох напрямках. Ну і причина цьому саме така складна ситуація з електропостачанням, друзі. І от заради інтересу, ну, мені здається, що найшвидший спосіб все ж таки зараз з лівого на правий, кому конче це треба зробити, потрапити все ж таки або власним транспортом, або таксі. І я перевірила, яка вартість таксі зараз, от фактично метро Чернігівська на Поділ, це 1000 гривень. Колеги.
Ой, люди, такі люди, таксисти, такі таксисти. Спасибі тобі, Олена Квітка зараз далі продовжує працювати в Києві, зокрема, зі своїми прямими включеннями. Такі ще будуть, тож чекайте. Рухаємося далі. І в лікарні помер семирічний хлопчик, який дістав поранень через нічну атаку росіян у Запоріжжі. Один чоловік в лікарні в важкому стані. Щонайменше 7 ударів завдала Росія по Запоріжжю цієї ночі. Тамтешня ОВА повідомляє, наразі перекритий проїзд по плотині Дніпрогес. Це попереджувальні заходи. Мешканців Запоріжжя закликали тимчасово обмежити споживання газу через пошкодження газових об'єктів. Зелене світло далекобійній зброї. Європарламент підтримав удари України західною зброєю по території Росії. Там проголосували за резолюцію щодо спільної відповіді на повітряні загрози з боку Росії. Депутати Європарламенту переконані, що з України повинні бути зняті обмеження щодо використання зброї, наданої державами Заходу для ударів по військових цілях на території Росії. Одночасно президент Володимир Зеленський доручив масштабувати застосування далекобійної зброї проти Росії. Очільник держави детально обговорив з військовим командуванням застосування далекобійних ракет і дронів, і також їхнє виробництво, постачання в армію і тренування наших екіпажів. Пряма мова.
Чим більш результативною Україна буде в далекобійності, тим швидше ми зможемо досягти миру. Українська далекобійна зброя стає відчутно якісніше. Треба так само відчутно масштабувати застосування. Маємо чіткі плани щодо цього на найближчі місяці.
Україна і Росія незабаром сядуть за стіл переговорів. Таку заяву зробив чергове Трамп. Сказав він це на прес-конференції з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Президент США заявив, що разом із НАТО посилює тиск заради мирної угоди для України. Серед іншого йдеться про постачання Києву озброєння. Трамп каже, є багато причин завершення війн, і він розраховує на швидку участь Росії та України в переговорах про врегулювання. Американський лідер також не виключив нових санкцій проти Росії.
І лідер Хамас у Газі оголосив про закінчення війни з Ізраїлем та початок безстрокового перемир'я. Трансляцію звернення показав телеканал Аль-Джазіра. Зі слів Халіла Аль-Хая, угруповання отримало гарантії від посередників США. Всі вони підтвердили, що війна закінчилася назавжди. Нагадаю, президент Трамп заявив, що вже на початку наступного тижня Хамас має звільнити ізраїльських заручників, а Єрусалим своєю чергою звільнить ув'язнених палестинців. Крім того, американський лідер заявив про перебудову сектора Гази після закінчення бойових дій. Наступний випуск в стислому форматі з перевірених джерел завжди для вас новини. Ми рухаємося далі. Доброго всім ранку.